Розслідування злочинів проти Майдану прискорили, коли чекати на результат. Таки теракт, чим відповість Росія на загибель пасажирів свого літака. Зворотній хід. Чому суд визнав незаконним арешт скандального депутата Мосійчука? Ви дивитесь «События дня», у студії Максим Сікора. Добрий вечір. Ми їдемо на Євро дві тисячі шістнадцять. Збірна України з футболу зняла прокляття плей-офф і вперше в своїй історії пробилася на чемпіонат Європи через відбіркове сито. Кілька хвилин тому українці в наднервовому поєдинку в гостях здолали збірну Словенії. Усі деталі матчу знає Юрій Гула.
Шостий поспіль плей-офф і нарешті вихід на чемпіонат Європи. Хоча перший тайм мало чим порадував українців. Синьо-жовті пропустили швидкий гол уже на одинадцятій хвилині. А далі суперники більше з'ясовували стосунки, аніж грали. Подеколи події на футбольному це на чемпіонат Європи. Своїх суперників синьо-жовті дізнаються дванадцятого грудня. Євро дві тисячі шістнадцять відбудеться з десятого червня до десятого липня на полях Франції. Юрій Гула, События дня, канал Україна.
Теракт просто перед футбольним матчем у Ганновері відвернула місцева поліція. За інформацією місцевого видання «Більд», біля стадіону, де мали грати збірні Німеччини та Нідерландів, правоохоронці знайшли карету швидкої, начинену вибухівкою. Терористи планували підірвати авто безпосередньо на спортивній арені. Цю інформацію поліція поки не підтверджує, але матч скасували, а людей вивели. Уболівати за збірну мала і канцлера Німеччини Ангела Меркель. Під час паризьких терактів минулого тижня смертники підірвали себе біля стадіону Стад де Франс. Тоді за грою збірних Німеччини та Франції спостерігав президент країни Франсуа Оланд. Росія стає месником міжнародного масштабу. Сьогодні там нарешті визнали офіційно падіння літака в Єгипті – справа рук терористів, як і паризька трагедія. Тож Москва і Париж вирішили об'єднатися, атакуватимуть ісламську державу в Сирії гуртом.
За два тижні після авіакатастрофи літака в Єгипті та кілька днів після терактів у Парижі Кремль таки визнав: російський борт підірвали із середини. Володимир Путін оголошує полювання на терористів.
Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались. Мы их найдем.
В любой точке планеты и покараем.
За голови злочинців президент обіцяє нечувані гроші – п'ятдесят мільйонів доларів. Аналогічну суму американські спецслужби давали за терориста номер один Усаму Бен Ладена. Та винагородою Росія не обмежилася. Бомбить Сирію від сьогодні із новою силою. Причому разом із французами, що оголосили терористам війну після паризьких подій.
Количество вылетов увеличено в два раза.
В ближайшее время в район ваших действий подойдет французская группа военно-морская во главе с авианосцем. Нужно установить с французами прямой контакт и работать с ними как с союзниками.
Ентузіазм Кремля світ схвалює. Та чи влучатиме в терористів Росія, упевнені не усі.
Я вітаю те, що Росія стала частиною цього процесу і може неабияк допомогти. Водночас, як ми бачимо, у Сирії росіяни здебільшого атакують об'єкти, не пов'язані з терористами. Сподіваюся, що їхні зусилля будуть спрямовані на боротьбу з Ісламською державою, а не на підтримку Башара Асада.
Військову операцію в Сирії Російська Федерація на прохання тамтешнього президента Башара Асада розпочала тридцятого вересня. За офіційною версією, літаки Кремля атакують бази терористів. Насправді нищать президентську опозицію, переконані на Заході. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Під час виборів у Дніпропетровську були задіяні схеми скуповування голосів. Таке заявляють політологи і міжнародні спостерігачі. Спеціально створений сайт мав номери дванадцяти тисяч абонентів. Проголосувавши за Бориса Філатова, людина фотографувала бюлетень з прикладеною до нього карткою Приватбанку і відправляла фотозвіт вайбером. Оплата надходила на картку Приватбанку. Отримав, а, Приватбанк при цьому отримав мільярди гривень державних коштів на рефінансування. Тож, за словами експертів, необхідно перевірити, чи не за народні гроші фальсифікувалися вибори методом скуповування десятків тисяч голосів.
Вся ситуация говорит о том, что это, скорее всего, только вершина айсберга, то есть кто-то с кем-то не договорился, и это немного всплыло наружу. Есть э, модель вот этой вот схемы, есть конкретный банк, через который проводились деньги. То есть это э, основание для правоохранительных органов, чтобы э, провести соответствующее расследование.
Після виборчої пристрасті вирують і в Кривому Розі. Сьогодні там було заблоковано роботу міськвиборчкому, який планував зареєструвати депутатами обраних кандидатів. Оперативники отримали повідомлення про замінування, але на місці вибухових речовин не виявили. Цікаво, що самі вибори минули у Кривому Розі спокійно. Ніяких скарг на порушення ані в районних, ані в дільничих комісіях не було. Натомість після оголошення переможцем у боротьбі за крісло мера Юрія Вілкула, його опонент Юрій Мілобог заявив про численні порушення.
Когда избирательный процесс происходил, никто не заявлял на, об, об никаких нарушениях. Они подписывали протоколы, а, а сейчас после уже, когда кандидаты знают, какой wynik выборов, сейчас появляются какие-то заявления.
Безвізовий режим з Євросоюзом, продовження антиросійських санкцій та перебіг реформ в Україні – це головні теми зустрічі спікера Верховної Ради з прем'єром Швеції. Також у Стокгольмі сторони обговорили ситуацію на сході України та антикорупційні закони, що їх ухвалила Верховна Рада.
Протистояння корупційним проявам і продовження інших позитивних змін в нелегкій ситуації, в якій є сьогодні Україна, це є один із наших пріоритетів. І маємо повністю стовідсоткову підтримку і в парламенті Швеції, і в уряду Швеції, і серед депутатів парламенту.
Генпрокуратура офіційно звинуватила Януковича в розгоні Євромайдану, провокаціях першого грудня на Банковій та арештах автомайданівців. Слідчі встановили, доручення екс-президента виконували тодішній глава ем ве ес Віталій Захарченко та секретар ер ен бе о Андрій Клюєв. Керували розгоном командир київського «Беркута» і очільник столичної міліції. Безпосередніх виконавців у ге пе у поки не встановили. Усе через бюрократичну тяганину.
Для отримання у одному кримінальному провадженні стосовно однієї події рішення суду ми тратимо сім місяців. Для отримання, умовно кажучи, одного трафіку е, телефонної розмови у нас є деякі до півтора до двох місяців. Велика кількість документів була знищена. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року декілька разів закінчувались реактиви на проведення експертиз. Експертизи тягнуться роками.
Прокурори працюють у контакті з ем ве ес. Останні кажуть, роблять усе можливе, аби допомогти слідчим. Тільки-но встановлюють факти причетності своїх працівників до подій на Майдані, одразу ж передають матеріали до прокуратури.
Все возможные их данные о причастности к преступлениям мы выдаем полностью в нашем виде, то, что мы можем сделать. И восстановить их хронологию, их историю, где они были, что они совершали, к чему они причастны.
Діамантового прокурора Олександра Корнійця сьогодні мали взяти під варту, та до суду він не прийшов. Натомість його адвокати надали довідку з лікарні Феофанія про госпіталізацію. Прокурори кажуть, минулого разу Корнієць не з'явився до суду, нібито через серцевий напад. Чотири місяці тому під час обшуку в Корнійця знайшли шістдесят п'ять діамантів вартістю в півмільйона гривень і затримали за підозрою в отриманні хабара у понад три мільйони. Сьогоднішнє засідання перенесли на дев'ятнадцяте листопада. Тоді ж адвокати оскаржать розмір застави у три мільйони гривень, які Корнієць вносити відмовився.
У заплутаних оборудках злодії ризикують бути не лише впійманими. Горе-крадії частенько опиняються у безвиході. Про тих, кому не вдалося вийти сухими з води. Далі в сюжеті.
Злодії нині не соромляться перехожих. Посеред дня чоловік розрізає ножем тканинний дах рідкісної автівки, застрибує до салону, але там на нього чекає повне розчарування. Механічна коробка передач, з нею він не знайомий, тож довелося вибиратися з авто і йти собі пішки. Цей велосипедний злодюжка довго намагався дістати здобич. Здавалося, ось він, момент істини. Невдаха повис, учепившись за колесо омріяного двоколісника. Та все марно, незабаром приїхала поліція. Не щастить шахраям із жертвами. Тенісістка Серена Вільямс під час обіду в ресторані запримітила підозрілого чолов'ягу. І не дарма, адже він перехопив телефон спортсменки. Серена перестрибнула через стільці і наздогнала крадія. І йому довелося вибачатися. Титул супердівчини в Серени може відібрати касирка з Фінляндії, яка відчайдушно відлупцювала грабіжника. Та буває, що злодії карають самі себе. У Південній Африці крадійка у спробі накивати п'ятами ледь не пробила скляні двері магазину. Ольга Родіна, События дня, канал Україна.
Дівчина у вишиванці, що прикрасила одну з київських багатоповерхівок, тепер має сестру. Автор обох муралів, австрійський художник Гвідо Ван Хельтен, намалював нову красуню в Мінську і навмисне зробив картини схожими, аби підкреслити близькість культури обох народів. Впорався за тиждень, переніс на стіну візерунок зі столітньої білоруської вишиванки. Уже традиційно за свою роботу митець не взяв ані копійки. У мережі набуває популярності новий селфі-тренд «Скриви обличчя». Чи підхопили селфі-моду українці? Дізнавалася Олена Самсонова.
Українським панянкам показуємо новий селфі-тренд «Скриви обличчя» і одразу ж пропонуємо зробити таке фото. Ідея до вподоби не всім.
Я не хочу выглядеть смешно.
Я зараз намагаюся бути, бути більш серйознішим.
Я, ну, щось я зараз не настроєний, якщо чесно.
У меня другой внутренний мир. Почему я должна делать так, как все?
Та що б не говорили на камеру українці, мода на селфі захопила майже усіх. Можливо, новий тренд приживеться. Школярки Діана та Євгенія вагаються, але недовго.
Не бояться виглядати кумедно і ці дівчата. Певні, такі фото завжди покращують настрій.
Це весело, можна з друзями провести е, прикольний час.
Виявляється, не проти гримас і сильна стать. Роман навіть захопився.
Давайте несколько. Давайте. Давайте вот так вот.
А от Євген погоджується покривлятися за однієї умови.
З вами?
Давай разом.
Давайте.
Олена Самсонова, Юрій Кирча, События дня, канал Україна.
На цій ноті я бажаю всім доброї ночі та ще кращого ранку. Залишайтеся з Україною.